Отак ребра вирізаю. По два реберка. То для нас. Кажу, для нас. О, отак воно виламлюється. Нема ні косток, нема нічого.
А то порубають, а потім кості тиє.
Випльовувати треба.
Поднебіння.
Давай сюди миску на ребра. О.
В магазинах рубає, а потім витягуєш.
І що?
І що, косточки всякі. Рота поранить. Да?
Ось такі. О. Ну тут в хребті щось, якась кров вже є. Так. Переходь, Володя.
То тримайте, бо я
Мати хай переходить. Тетяна, переходь на ту сторону.
Володя пішов.
Ні, то Володя буде тут мені допомагати. Треба тут за ребро. Дай нам шматку тую чисту. Тут теж таким самим. Тут щось. Тоже вирізаємо шийку. Щас, почекай, ну. Дай я тобі, може, проб'ю тут дірочку.
Нормально.
Так, заходь на цю сторону. От. О, так. Шийка і філейка. Бери.
Беру.
Взяв?
Да.
Чуть потягай. Ну, чувствується, що свинка м'ясна. О!
Є. Яка краса.
Ну, далі.
О, бачиш, яке м'ясо таке? Зараз буде їсти?
Так, далі теж ріжемо.
Тато гарний.
О, тут хто де перерізав я всі вени, артерії. Собаці буде свято. О, ось і ребра. Ось таке діло. Ми не спішимо вже сьогодні. Так, ні, синок, не треба.
Хоче полювати?
О, хвостика одрізали.
Та сюди його тут.
Саме смачніше.
Ой-ой-ой-ой. Так.
Тіма.
Тімка, на сало не лізь.